Точка росту заокруглена, це означає, що ріпак буде перезим... накопичує цукри для того, щоб перезимувати в зимовий період добре. Ось хвороб на даній рослині не видно. Рослина цілком розвинута, корінь дуже добре розвинутий. Це е, по- забезпечує рослині поглинання мікро-макроелементів.
Щоб зібрати врожай більше на дев'ятнадцять відсотків, як це зробило фермерське господарство «Велес Арс», ріпак має увійти в зиму сильним та здоровим. Своєю технологією ділиться Лисий Сергій, головний агроном. В дві тисячі двадцять другому році вони зібрали чотири цілих дві десятих тонни з гектару, а сусіди у середньому три цілих одну. Вигода склала по цінам на кінець липня шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень на гектар.
Е, При посіві даного ріпаку було внесено по сто кілограмів сульфат магнію. Також було е, внесено при- в рядок діамофос Ен Пе Ка дев'ять двадцять п'ять двадцять п'ять. Сіяли ми даний ріпак сівалкою сплошного сіву «Партнер» на глибину три-два сантиметри.
Для позакореневого підживлення застосовувались препарати торгової марки «Добродій», бор, щоб забезпечити еластичність тканин і вберегти їх від розтріскування, цинк, мідь для кращого укорінення та зменшення впливу стресових факторів, «Добродій Комфорт» універсальний в поєднанні з «Добродій Мікро» для захисту рослини від бактеріозів і хвороб, та калій, який рослина потребує у великій кількості на початку свого розвитку для водного балансу та стійкості до перепаду температур.
Мене, так як і будь-якого фермера і агронома, цікавлять результати. Тому я випробовую різні технології, приміняю їх на дослідних ділянках і вибираю для себе кращі.
Якщо вам подобається результат і ви хочете повторити його у своєму господарстві, дивіться детальну технологію в описі під відео. Але просимо пам'ятати, кожен регіон та кожний новий рік має свої особливості. Тому попередньо проконсультуйтесь з нашим фахівцем. Контакти також будуть в описі під відео. Гарних вам врожаїв!